Різдвяні та новорічні свята у Київському палаці дітей та юнацтва наповнили простір світлом, сміхом і справжньою магією. Новорічна дивовижа «Код ялинкових пригод» запросила глядачів у чарівний світ відкриттів та приємних несподіванок.
Щороку наш палац перетворюється на зимову святкову різдвяну атмосферу і дарує кожній дитині справжню казку. Поринувши до нашого палацу, гості одразу мають змогу відчути атмосферу свята, прямуючи по цікавим локаціям, яскравим фотозонам та обов'язково завітати до резиденції Мороза Морозенка. На великій сцені дитячого серця столиці вихованці Київського палацу дітей та юнацтва дарують дітям яскраві емоції, свято, ігри, танці та веселощі. Кожен гість, який потрапляє до нашого палацу, може поринути у світ ігор та дізнатися свій код ялинкових пригод.
Дивовижа поєднала традиційні новорічні символи з інтерактивними елементами, що зробили дійство особливим і незабутнім. А для малечі у Київському палаці ожила тепла казка «Різдвяне диво для м'якої іграшки». Тут ніжність, турбота і дитяча щирість створили особливу атмосферу.
Ми створили невеличке театральне дійство, справжню дивовижу від дітей для дітей. Це тепла, зворушлива історія про м'які іграшки, які чомусь були забуті. Тож там створюється справжня дивовижна різдвяна магія, де іграшки знову стають потрібними та у них з'являється нова домівка.
Діти сміялися, дорослі зворушливо усміхались, а кожен герой своїми вчинками нагадав: справжнє диво живе у доброті серця та теплі обіймів. Особливим подарунком для глядачів стала шоу-вистава «Таємниця перлини» від ансамблю сучасної хореографії «Фламінго».
Разом з нашими вихованцями ансамблю сучасної хореографії «Фламінго» ми запросили глядача на морську подорож у світ тіней. Через танець ми розказали історію про справжню дружбу, про боротьбу за правду і сміливість.
Нам не завадили ані ворожі бомбардування, ані відсутність електрики та опалення. Завдяки безпечним умовам, неймовірній мотивації та щирому бажанню подарувати дітям диво. У Київському палаці відбулися справжні різдвяні та новорічні дива.